Може пролитися. Якщо там є глянець, то може так.
І так, розбираємо пакунок малюка. Так. Саша вже руки одну забрав. Що у нас тут є?
Ні.
Це Саші. Він любить читати.
Опа.
Там якісь наліпки ще. Перевіряй по артикулу.
Подарунок малети. Це те саме, що переднік повністю коробки один в один. Зверху сходиться.
Такі тут полотенечка. Ось такі гарненькі. Це, до речі, треба буде пообрізати. Рушник махровий з куточком для купання, сто відсотків бавовна. О, такий гарнесенький.
Це, я сподіваюся, нам не знадобиться.
Я теж. Їх у нас два штучки таких. Їх три цей.
Може.
Що ми тут ще бачимо? Пелю, пельоночки з якимось динозавриками.
Я піду воно нас гарненько зливає.
Вилупився все. От. Такі теж гарненькі. Треба буде перестирати. От. Ну, в принципі, непогано. А що, до речі, склад? Склад. Не знайду поки. Ну, добре. А, такі у нас є пельоночки. Це тоненькі. Теж гарненькі. О, а тут киця яка. Це дивна якась. Пелюшка бавовна сто відсотків. Хм. Так, маленька. Гарненька теж. О, це схоже щось як у нас. У нас тільки з рожевенькими. Це, напевно, більш. О, да. Це щось велике.
Угу.
Ого.
Угу. Це на ліжечко може вже прям.
Це підодіяльник.
Mm.
Да, це підодіяльник. Такий.
Гарненька якість.
Да? Бабу, зараз подивимось. Бавовна? Да, бавовна сто відсотків. Бавовна в Україні. Ну, непогано ще постирати, і воно пом'якше.
Угу.
То непогано. Що у нас ще? Отакі якісь. А, це пельонки. Типу, водонепроницаємі.
Угу.
О, диви гарненькі, які теж. Зверху такі м'якенькі. Пелюшка вологостійка, склад бавовна, вісімдесят поліестер двадцять. Ну, поліестер це оце, може воно не видно.
Угу.
Але, в принципі, цікаво. Такі. Далі.
Ще така.
Да, їх таких аж три штуки.
Угу.
Їх таких три штуки. Якесь одіялко, пледик.
Виглядає трішки старомодно.
Ну, якщо одягнути, зато він якісний, до речі.
Угу.
Одягнути якраз на ногу.
Але тепленький, да?
Да, такий хорошенький. Ковдра бавовняна. Да, хороший, чого.
Угу.
Непогана ковдрочка.
О, так підгузок там багатенько вже бачу.
Да, зараз.
Зараз подивимось, які у нас теж номерки по якому віку, вазі.
Так, що у нас є? У нас є...
Одиничка бачу.
Це одиничка, да.
Да.
Одиничка.
Одиничка від двох до п'яти кілограм.
Це одиничка теж?
Так.
Одиничка. Це у нас вже, напевно, двоєчка, да?
Угу.
Це двоєчка.
Людський кох. Від трьох до шести кілограм.
Це наші наступні етапи.
Угу. Склади їх по номеркам, будемо бачити загальну кількість в стопиці. Угу. Троєчка.
Ні, одиничка.
Ого.
Просто така велика упаковка.
Неочікувано, так багато, да. Підгузок нам виходить точно вже не треба. А то ми вчора ще закупились. Да?
Так, потім у нас тут є серветки. Хагіс два, дві упаковочки.
Ну, теж дивись, дуже якісні, вони теж шовкові, це теж для ніжної шкіри.
Угу. І гігієна.
Угу.
Давай подивимося, що тут в гігієні.
А там опису немає? Нічого. І там вже було каченятко для ванни, де яке я вчора забрав.
Що у нас тут є? Крем? Ну, це для мами.
Угу.
<laughs> Можна буде спробувати. Е, крем під підгузок є. Е, термометр такий є. Ну, у нас є отой. Скажи.
Угу. У нас такий вже другий, можна буде комусь подарувати.
Не можна. <laughs> Ножнички теж є.
Величенький, причому вже, напевно, на старший вік.
Е, і крем під підгузок два.
Чи це і для маленьких теж? Дитячі. Ну, хоча да.
М, Є ще палички гігієнічні. п'ятдесят штук. Ось.
Угу.
Дві упаковочки таких. І носочки.
Угу.
Ну, такі гарні носочки.
Угу.
Такі тоненькі.
Чотири пари.
Е, ну і два роки. Да, щось таке, чотири пари.
Це дуже величенькі на неї зараз.
Ну да, можливо.
Ну, да, у нас значно меншенькі зараз ще.
Але такі непогані.
Нормально.
Так, ну це ми складаємося назад, щоб не заважало нашому огляду далі. А, ні, спочатку ці коробочки.
Все гарненько, до речі, запаковано, щільненько, вмістительно. Зараз сюди поставимо. Далі. Ага, одяг.
А книжечку огляд, можливо, маленький ти зробиш теж? Прошу, теж.
Тут все написано.
Погортай трішки, я познімаю.
Ментальне здоров'я діток. Сумно, що під час війни. Ну, такі реалії. Ну, тут по психології більше.
Угу.
Підлітки розглядаються. Панічна атака. Такого плану.
Так, перелік теж то, що в пакунку є.
Угу. Ну, таке.
Угу. Дякую.
Далі. А, пакунок маляти. Набір утеплений. Це утеплений набір. Тут у нас шапочки. І розмір, ну це для старших уже шістдесят два, розмір шістдесят вісім і розмір сімдесят чотири. Я поки що розпечатувати не буду, <laughs> ми ще для цього дуже маленькі.
Угу. Дочекається цього часу.
Да, але от такий от у нас тут склад.
Угу.
От, такі гарні малюночки, приємненькі видно.
Угу.
Але поки що не буду розпаковувати, бо це ще нам дуже-дуже далеко.
Да. Хай гарненько зберігається без пилюки.
Е, пакунок маляти. Тут різні розміри, тут уже п'ятдесят шостий, те, що ми носимо потрішку, тому можемо розпечатати, трошки подивитись, відібрати розміри п'ятдесят шості.
Угу.
А загалом такий артикул.
Давай теж, можливо, трішки щось і на прання зразу поставимо.
Ну, да. Тому я це розпечатаю. Що у нас тут є? Зараз я зміщу підгузники трошки, щоб було гарно розклано. О. Так. Ну, кольори мені подобаються, бо я люблю такі теплі кольори.
Угу.
Тут багато.
Да, гарненько дуже.
Да? Ой, аж не віриться, що у нас тут дівчинка буде колись така велика.
Угу.
Так, це все великі розміри. Е, розпашоночки такі дуже великі. Це сімдесят четвертий розмір, це ж так не віриться. Реально.
Це по зросту даже, напевно, так? Я так орієнтуюсь по цим е, розміри зараз.
Так. Да. Ну, вони однакові, але непогані. Да, це однакові. Ось, це наші розміри.
Угу.
п'ятдесят шостка, два чоловічка.
Він теж величенько ще виглядає. При нашому зросту п'ятдесят два.
Ну, нічого, ми скоро підростемо. Ми їх на прання відправимо, трошки липучки познімаємо. Це ми заберемо користування.
Угу.
А то поки буде чекати свого часу.
Гарненько. Угу.
То зараз його замотаю, але загалом так. Все воно однакове. Нема ще різних, але, в принципі, подобається.
Нормальненько.
Ну, цікаво, що нейтральні кольори. Можна як і для хлопчика, так і для дівчаток.
Угу.
Так. Далі, що тут у нас ще? Ух ти! Ну, це, напевно, вже не старше. Зараз подивимось. Бодіки.
Mm.
Оце скільки бодіків.
А скільки, який розмір?
Зараз буду дивитися.
З бочку. Теж ось, напевно, буде щось писати.
Угу. Е, п'ятдесят шостий. Це забираємо.
Угу.
шістдесят другий вже ні, трошки. Це вже шістдесят другий, шістдесят другий, шістдесят восьмий, шістдесят восьмий, ну то тільки два.
Угу. У мене збільшення, напевно, пішло, да?
сімдесят чотири, да.
А саме низу там.
Саме нижнє сімдесят чотири.
А це ще.
Це сімдесят чотири. Ну, це ми запакуємо назад, тому що ми поки що таке не використовуємо.
А це щось теж цікавеньке.
А це е, до бодіків штанчики.
Шапочки. І штанчики.
Да.
Нам потрібно виходить якісь ще.
О.
Одні штанчики виходять.
Тут один бодік, да?
Да? Здається, так.
Да, одні штанчики, а то на більше. Штанчики у нас троє. От, шістдесят два, теж відкладаємо. І шапочки. О, без зав'язочки.
Mm.
Це нуль три. От яка гарненька.
Mm.
Ой! І антицарапка всередину. Такі антицарапочки.
Mm.
Е, дійсно, такий пакунок малюка було прикольно видавати і до. Ну, тобто є набори, які можна сміло використовувати.
Угу. Але, напевно, все-таки їх теж потрібно бажано прати перед використанням, бо
Не бажано, а треба.
тому навіть якщо видадуть пологовому, то не найкраще рішення їх зразу використовувати.
Так, а ну тут що у нас пишуть? Це три шість чепчик, а це шість дванадцять. Ну, це ще нам велике. Це буде нас чекати.
Що далі? Щось красивеньке. Тоже ботики. Але це у нас трошечки, це, не знаю, зараз подивимося розмір. п'ятдесят шостий, ні, це теж забираємо. Це нам підійде. А це вже шістдесят другий, теж бодіків багато. Вони різні. Багацько. По різним розмірам. О, ну доволі достатньо. Аж до сімдесят четвертого росту. Тобто все розраховано від п'ятдесят шостого до сімдесят четвертого. На півроку точно <laughs> вистачить. Достатньо. Приємні кольори, приємна тканина. Все це я те, що нам велике, запаковую, щоб чекало нас. А потім перестираємо все перед використанням і будемо користуватися. Ну, а то вже піде користування зараз. Так. Але подобається мені ось, а, розмальовки їхні.
Угу.
Все гарненько, приємненько. Одягом навіть я вже доволі запакована, але там ще багато цікавого. Так. Опа. Далі. Що в нас є? У нас є комбінезон. Від нуля до дванадцяти місяців. <clears throat> Комбінезон дитячий. Давайте ми його будемо використовувати вже. Ось такий комбінезончик. Зелененький, гарненький. Тут є ножки, як продівати, а можна взагалі ножку ховати отак.
Угу.
І змійкою застебнути, щоб не дуло там взагалі. Ну, тобто, якщо вже взуття надягається, то цей. А ні, то тут застібається. Але мені трошки не виходить. Ну, татусь, мабуть, нам допоможе. Ну, загалом отак ховається. І так розстібається. Капюшончик гарненький. Колір зелененький. Мені подобається. От так тут. Бачимо, що тепленький такий він всередині. Такий комбінезончик. Наша малютка вже, можливо, на наступному тижні, якщо гарна погода, буде гуляти в ньому. Да? Да.
Угу.
Тому я відкладу. Ми, напевно, його пристірнемо про всяк випадок.
Угу.
Так, але це ще не все наше.
У нас тут є ще гігієна. Давайте подивимося, що тут за гігієна. У нас є шампунь мило для дітей з народження. Гіпоалергенний.
Лінда, здається, достатньо гарний бренд, якісний теж.
Угу. Без сульфатів. Ось такий. Ось тут більш детальніше описано.
Угу.
Так. Ну, це для дитячої білизни мило також поклали. Угу. І те, що я хотіла, але, в принципі, я в наборі, ми не купляли його. <laughs> Це перші а, розчісочки для маленької.
Угу. Угу.
Такі гарненькі. Коли відросте трошки волосся, будемо розчісувати. Так. Це, в принципі, теж можна відкласти гігієну. Не будемо користуватися.
Угу. А давай ще трішки знімемо повний перелік, поки не забув, так думаю, все-таки, можливо, буде комусь корисно. Одного достатньо, а там два однакових один в один списочки.
Ну, да. Оп.
Виходить, вони повністю однакові, як бачите. І ось є перелік найменувань. Їх всього тридцять п'ять. Далі.
Далі. Е, слюнявчик. Це на майбутнє, коли ми вже будемо прикорм вводити, будемо використовувати. Такий є слюнявчик. З капюшончиком.
А Ліндо це український виробник чи все-таки щось закордонний?
Ні. Україна.
Е, виготовлено е, Чайн, все-таки Китай, чому?
Де ти чайник побачив?
Адреса ось виготовлено. Це імпортер уже в Україну хто завозив.
А, ну, такі штуки, походу, в Китаї <laughs> використовуються як досить.
Угу.
Це теж на пізніше. Опа. А це Сашині книжечки. Я думаю, ми тепер знаємо, звідки це прийшло. <laughs>
О, ха-ха-ха.
Тепер у нас є такі книжечки.
Супер.
Тут детально розписано, що як
Да, нам знайомі вже ж теж подарували таку.
відновлення, релаксія, робимо довкілля безпечним.
Я вже читав.
О, тут є хороша тема, треба почитати мені здоров'я мами після пологів.
Угу.
<laughs> Ось така хороша деталізована книжечка. Будемо читати. Тепер у нього своя, а у мене своя. <laughs>
<laughs>
Е, так, це я відкладу.
Можна буде теж одненьку комусь подарувати з друзів, хто буде чекати дитинку.
Так. Іграшки.
Угу.
От іграшок ми якраз ще й не купляли.
Угу.
Жодної ще не.
Ось такі погремушечки вже, можливо, даже цікаво будуть трішки відволікати, заспокоювати. Да?
Да, це можна брати вже. Я сама ся граюсь. Так, така погремушечка. Ще погремушечка.
Угу.
Ну, це якраз ми використовуємо.
Супер. Угу.
А, це щось.
Що то є? Щось пишеться там на звороті?
Е, е, книжечка така. З народження.
Угу. Цікаво дуже, давай подивимось. Ніколи такого не бачив раніше.
Угу. Роз, е, в процесі гри розвивається зір, тактильні відчуття, координація, дрібна моторика. Цікаво.
Угу. Ми ще тільки почнемо відкривати, походу, для себе дитячу літературу. Книжечки, казки, іграшки.
А, дивіться, воно ще лежить і отак.
Ага, клас. Ага.
Можна щупати, і воно
Да.
така книжечка, типу.
І такі гарненькі візеруночки для її. На дотик. А воно прям однаково все чи трішки різні по консистенції?
Ні, однаково, просто різні малюнки.
Угу. Гарненько.
Ну, це ми теж візьмемо в розход.
Угу.
Правда, яскраві кольори вона трошки пізніше бачитиме, ну, але шуршить вона прикольно.
Угу.
Так.
Можна теж пробувати в ручку буде давати, щоб вона пожмакала щось.
Да. О, <laughs> прорізувач для зубиків, це коли зубики почнуться.
О, да.
Гризти така. Поки не розпечатаємо.
Угу, гарненько. І ще що?
Бризкальце прорізувач теж. Інструкція: перед застосуванням потрібно промити водою. Ну, це теж гризти, по-моєму. Да.
Схоже.
Це пізніше. І ще один прорізувач. Це ми поки пізніше відкладемо.
Ага.
А це ми візьмемо в розход.
Угу. Угу. Аж мамі цікаво.
Це ми в розход візьмемо. І це ми поки що відкладемо.
Йдемо далі.
Ух ти! Це не всі іграшки.
Ого, багато іграшок.
І такі всякі. І Так. А, це, напевно, начіплювати на... Ну, зараз покажу.
А, на ліжечко, да?
Не, не зовсім ліжечко.
Як дуги, чи ні?
Да, ні. Зараз покажу.
А, на ігрову, на ігрового коврика, да?
Трошки Угу. Тут є такі дуги. Вони так встановлюються.
Угу. Їх, до речі, можна використати зараз і на дитячу кроватку, не виключаючи теж.
Такий коврик яскравий.
Закріпити.
Це пізніше, коли вона вже трошки на животика, повзатиме.
Угу. І воно теж розпирається якраз, напевно, на чотири кутика коврика.
Да, да.
Дугами дуже гарненько має бути. І величенькі, да?
Да. Да, ось тут такі чіпляються.
О, супер.
І цей. Це трошки пізніше використання.
Коли ми повзати почнемо, так?
Ну, перевертатися вже більша активність.
Угу.
В принципі, можемо взяти.
Е, м. Да, бери теж сюди, давай. Е, з дугами я теж пізніше попробую одненьку теж закріпити, можливо, над головою, теж якусь іграшку повісимо.
А може не треба поки що її так відволікати, вона поки що спокійно. Може пізніше ще. Хай трошки через тижденьок.
Добре.
О, це теж такі криванці. Гарненькі.
Це навіть, напевно, вже невелику кроватку.
Ні, це просто стелить її, щоб вона повзала.
Ну, а як воно підписано?
М? Ніяк. Можна як ковдрочку, а можна так використовувати.
Угу.
Так.
І в коробці, напевно, останній вже елемент — це матрасик, да?
Угу.
А він тверденький, казала.
Ні, м'якенький.
Ага. Да, дуже такий простенький.
Ну, поки його не
Напевно, не дуже даже буде рекомендовано, що прям ортопедично для спинки. Бо ми купляли гарний матрасик, то там до року тверда сторона, а після року інша сторона м'якіша.
Ні. Ну, я бачила в Ютубі, що його використовують типу як для пеленання. Ну, у нас краще для утеплення пеленання.
А, до речі, да.
Все, поки. На цьому все.
І по-
Будемо складати те, що ми не використовуємо, а те, що використовувати, будемо складати. Всім пока!